Доброго дня. Хочу записати коротке відео про кондитерський соняшник від компанії АВС Стандарт, гібрид Геракл. Що хочу про нього сказати? Соняшник має надзвичайно високу таку стійкість до хвороб. Дивіться, які кошики пов'язав. Зрозуміло, краєвий ефект, але от по фракції. Зараз однією рукою не дуже зручно. Ну, дивіться, ось фракція, да, там зернину. Зрозуміло, що край, що це може бути ну, здорова фракція, але ж ось. Сфокусуюся. По соняшнику. Сіяли шістнадцятого травня, сіяли сівалкою звичайною супенкою, ну, тільки поліпшеною. От, сівалка видавала е, густоту, найменша її густота була тридцять п'ять тисяч. Відповідно, так і сіяли, нічого ми не придумали. Ось дивіться, фракція яка. Також. Е, посіяли, з посівом давали сорок кілограмів нітрамофоски п'ятнадцятки. І, е, тобто вісімдесят кілограмів нітрамофоски, сорок селітри давали в одній суміші в припосівне. Е, припосівне. Е, потім що, ґрунтова схема захисту від компанії Alpha Smart Agro. Це Oscar Premium. Дивіться, і такі маленькі є кошики. Всякі є. Що хочу зауважити про даний гібрид. Посухостійкість відмінна. Я вважаю, що, ну, от якщо вже глянути на нього, це вже лимонна стиглість так звана. Скинув ярусів, мабуть, шість листя. Ну, це вже й зрозуміло. Вже йде налив, фізіологічна, е, фізіологічна в нього вже старість іде. Ось він природнім шляхом, дивіться, який. П'ятаки є, безумовно, на дуже здоровенних кошиках і недозапилені, але в основному, фактично, запиленість, я вважаю, що так відсотків на дев'яносто п'ять відбулася. Хочу зауважити, що, ось дивіться, один із масива уже сох, але ж все ж таки кошик сформований. Урожай ми з нього знімемо. Що хочу сказати, по чистоті поля зрозуміло, що поле не ідеальне, але нічого страшного, якби видно, що все буде окей. Що хочу сказати, здоров'я рослин дійсно на тверду п'ятірку, тим паче, що це сорт, немає, ось дивіться, фомозів, фомопсисів вже на такій стадії. Ну, якби вони були, вони вже проявились, можливо, це, ну, можливо, цей соняшник і е, загинув від від цієї хвороби. Можливо, склеротинія або склеротинія також у нас проявлялась. Попередник у нас був, була кукуруза. Кукурудзу ми забирали вже по двох там трьох парах, бо зійшов нерівномірно. Забирали ми, ну, клетодимом. Боялись хізалофопного опіку. Ось дивіться, і маленька головка є. Відповідно, ось. Є ось поряд більша. Розкладка ось така получилася у нас у супенки, дивіться. Є що й двойня, фактично кинула, але відстань між рослинами, ну ось у мене сорок третій розмір ноги, дивіться самі, десь пів метра. Тому от таке, вже бачу, що е, доходить у нас соняшник до свого завершення. Самим сортом дуже сильно задоволений. Бачу, що потенціал у нього є високий. Це площа, на якій не давалося жодного фунгіциду, інсектициду, бору, нічого не було тут, кроме Оскар Преміуму і клетодиму. Ну і відповідно ж припосівне удобрення, тому що жара, відповідно, треба що? Розкачувати корінь. От так. Є рослини, що і впали. Давайте до них ось підійдемо. Ці дві рослини лежить. Чому лежить? Не знаю. Ну, дивлюся, що візуально стебло ціле, але, мабуть, що від вітру.